Так, дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обрізка шовковиці. Дуже хороше дерево, дуже дітям подобається. Для того, щоб діти могли їм користуватися, могли з нього їсти, треба його зробити максимально зручним для, для них. Тобто ми будемо робити, ну, як ви бачите, вже крона шовковиці сформована більш-менш. От. А основна задача при формуванні – це зробити її розлогою і низькою, зручною для користування як дітей, так і дорослих. Тобто, щоб можна було підійти і зірвати гілочку. Так? Основи обрізки я зараз поясню. Все дуже просто насправді. Шовковиця родить на однорічних пагінчиках. Так от, значить, що ми будемо обрізати? Обрізати ми будемо те, що йде на захоплення території, тобто гілочки, приріст, жировики, які не плодоносять. Ну, в моєму випадку, на жаль, так не вийде виключно жировики, жировики обрізати, тому що дерево в минулому році не обрізалося по відомим нам причинам. Це Чернігівщина, і ну, не було змоги в минулому році обрізати. От, тому е, я буду е, різати дуже багато е, минулорічного приросту, навіть позаминулорічного приросту, тому що мені треба її максимально опустити. Вона занадто зараз висока. Так. І е, ще якого варто дотримуватись принципу, те, що середину треба ну, е, максимально розгрузити, щоб туди потрапляло світло. Тобто у нас, як ви бачите, зараз, може не видно, я покажу, е, зараз середина сильно загущена. Це мені не потрібно. І я буду сьогодні різати е, стволові гілки. Так, оглядаємо наше дерево. Зараз воно вимахало аж до метрів чотирьох-чотирьох з половиною. Це занадто високо. Так, ось у нас стволові гілки, які, е, які ростуть всередині крони, і вони занадто, занадто багато місця займають. І з них йде весь приріст вгору. Ну, тобто, там, в общем, ті гілки йдуть виключно вгору. Нам вони не потрібні, нам треба максимально розкласти крону е, по сторонах, щоб вона була розлога, невисока. Так, е, приступаємо до обрізки. Перш за все, обріжемо те, що нам загущує е, центр, середину крони. Так, ріжемо на, на кільце.
Так, ось ми зрізали. Так, це у нас середина крони. Показую. Так. Дві такі центральні гілки. І ось друга, їй конкуруюча, теж вона росте вгору, так? Але ми і, і тут, бачите, дві відразу, які ну, типу, якби заважають один одній. Ми зараз одну з них відріжемо. Оцю, ця, що йде всередину, ми її відріжемо, а іншу ось тут обріжемо, тому що ця гілка вже йде якби назовні крони. І залишимо ось цю. Так, зараз буде зрозуміло. Так, ось є в нас е- гілка, жировик, так, молоденький, все. Його зрізати треба, його зрізати треба не повністю. Ми залишаємо тут буквально три бруньки, так, і решту е, зрізаємо. Більше залишати не варто, три достатньо. В наступного року, <clears throat> вірніше в цьому році, вже влітку, з цих бруньок буде, будуть, буде розгалудження і будуть рости нові, нові пагінчики, на яких будуть утворюватись такі плодові, плодові гілочки. Так, друге, що ми видаляємо обов'язково всі сухі. Все сухе гілляче, яке у нас тільки заважає, загущує територію. Так, і такого, е, такого буде багато, тому що... О, торбос. Привіт. Так, ось ви бачите, я обрізаю такої товщини гілки. Так, і буду продовжувати це робити зараз із цією, і з цією. Е, зараз покажу загальну картину. Е, ось так. Ми все це я буду робити, обрізати. Ну, бачите, через те, що минулого року було не обрізано, так, на цих великих е, таких Ну, якби в минулому жировиках повтворювалися вже плодові гілочки, але, ну, на жаль, мені їх доведеться зрізати е- і викинути, тому що воно вже занадто високе, занадто довге. От. І ви не думайте, що, ну, якщо я багато викидаю плодових утворень, що це погано. Ні, зовсім ні. Дерево всі сили тоді витратить на формування більш якісних плодів тих, що знизу, а їх досить багато. І через те, що плодів багато, дерево має таку функцію, якби самоскидання. Воно зайві плоди, які не може витягнути, воно скидає. От. І, ну, якщо, відповідно, їх буде не, не забагато, тому нижні, нижні плоди, ну, плоди ті, що знизу, будуть більш якісні, більш крупні, солодші, і, ну, і, і це набагато краще, ніж е, много до дурного. От. Тому е, зрізайте, не бійтеся, це тільки йде на користь. І е, на користь ви робите, якби закладаєте нам на наступний рік е, гарні плодові гілочки. Тому що там, де ви позрізаєте, на, от ви, ви бачите, що я зрізаю цей жировик, наприклад, я зрізаю, залишаю декілька там бруньок, так, ну, три-п'ять бруньок, і решту все викидаю. І от із цих трьох-п'яти бруньок поутворюються нові молоді плодові гілочки. Ну, які, з якихось плодові, з якихось генеративні. От. Ну, це не, не, не столь важно. Так, зараз покажу вже результат, що в нас вийшло після обрізки. Так, ось такий у нас результат вийшов. Бачите, вершок весь зрізаний. Е, присік всі е, кінчики, пагінчики. Так, ось так. Поприсікав. Так. Так, обійду по колу. Е, є в нас багато пошкоджених гілок. Так, і наступного року я їх обріжу обов'язково, але е, просто в цьому році вони, ось тут пошкоджено, але в цьому році на ній багато плодових утворень, тому я її залишив. Так, дивимось далі. Бачите, вона така кругла, розлога. Я до, практично до будь-якого плода можу дотягнутися рукою. От, і, е, ну, начебто вона невисока, все, але на ній дуже багато буде врожаю. До речі, підписуйтесь, будь ласка, я все, все покажу.
І які ягоди, і яке листя. Листя дуже велике, розлоге, широке, красиве. Цю шовковицю я щепив. Причому щепив як? Відразу викопав дичку шовковицю, знайшов на полі, зрізав живець у людей, попросив, я точно знав, що це сортове дерево. От, щепив і потім посадив. Тобто в мене було щеплення і посадка одночасно. От, ви, ви можете на моєму каналі знайти відео, де я вишні так саджав разом з щепленням і пересадкою. От. Метод робочий, прожилось прекрасно, причому я декілька дерев так щепив, ну, шовковицю маю на увазі, щепив, і е, ті декілька дерев я, ну, просто подарив знайомим друзям, які теж хотіли гарну шовковицю. Ось так. Підписуйтесь, будь ласка, буде ще, будемо експериментувати, будемо пророщувати, будемо робити, будемо робити повітряне укорінення. Тобто тут зробимо таку штуку, пакет з землею, на якій, в якому будуть утворюватися коріння. Це я зроблю, зроблю обов'язково на шовковиці, ну, можливо, на інших деревах, можливо, на сакурах. Так, дивіться, ще будемо далі обрізати, є багато що обрізати, будуть абрикоси, сливи, яблуні. Так що слідкуйте, будь ласка.